Якщо ворог не використовує калібри, які він виробляє, там, умовно, там двадцять-тридцять п'ять одиниць на місяць, якщо брати інформацію від Головного управління розвідки Міноборони України, якщо він їх не використовує доволі довгий час, а мова йде про місяці, то, звісно, він їх накопичує. Тобто, відносно можливих запасів, які ворог міг створити, ну, в теорії мова йде про двісті сорок п'ять — двісті вісімдесят п'ять одиниць накопичених крилатих ракет морського базування «Калібр». Інша справа, що це знов-таки за основою того оцінок, скільки він виробляє. Насправді ж, ну, ніхто там не стоїть і об'єктивно там кожен день і не перевіряє, скільки дійсно виготовлено у Р Ф певних видів ракет. Але об'єктивно так, якщо ворог не застосовує певні види озброєння, то він його накопичує. Так, калібр може бути такої приблизно кількості, тобто двісті п'ятдесят в середньому, так, двісті шістдесят накопичених запасів. І може їх використати, звісно, для ударів по Україні, враховуючи дальність ракети «Калібр», яка вимірюється у, ну, як мінімум від півтори тисячі кілометрів, а насправді там мова йде про більші дальності, то насправді під ударами калібрів, звісно, перебуває вся територія України. Я думаю, що якщо вони якимось чином зможуть зарядити абсолютно всі пускові комірки, які в них є відносно калібрів на всіх ракетних кораблях, то, напевно, ну, може, да, насправді оцей от запас одночасно, ну, десь половинку точно вистріляти. Але була така історія, що в них немає е, інфраструктури для заряджання ракет «Калібр» у Новоросійську. Вона залишилась у поки окупованому Севастополі, там знаходиться, чи була перенесена під питанням. Але, знов-таки, є, ну, безпосередньо заява очільника ГУРМО, який говорить про те, що вони їх накопичували. Тобто там пояснюється це не через інфраструктуру, а пояснюється те через те, тим, що ворог масово не використовував калібри, і їх запас вже там впав нижче будь-якої межі. А треба розуміти, що калібр є основною крилатою ракетою для всіх військово-морських сил Російської Федерації. Тобто це основна ракета, яка використовується всіма новими російськими кораблями на всіх флотах, не лише на Чорному морі, не лише проти України. Це ракета, ну, створена, ну, для того, щоб бути використана у випадку війни з НАТО, наприклад. Вони дійшли до певної межі, ця межа вже нижче, там, нижче за запас мінімальний, який необхідно для отрим-, ну, підтримання будь-якої там боєздатності. Зупинили, виробили, є певний запас, який вони можуть використати. Питання в тому, ну, дійсно, що бухта у Новоросійську ну, має дійсно інфраструктурні обмеження як військова база. Масове використання цирконів неможливо, якщо ми говоримо про такі речі, як, наприклад, калібри, коли ми говоримо про сотні ракет, так, то відносно цирконів це не реальні цифри. Тому що, знов-таки, циркон – це абсолютно нова розробка, абсолютно нового рівня технологічного, це верхів'я російських можливостей військово-промислового комплексу, їхніх ракетних технологій, в принципі, тому що там дійсно використовується прямотічний гіперзвуковий двигун. У кинджалі, який вони також називають гіперзвуковим, використано звичайний твердопаливний прискорювач. Різниця між цими двома технологіями як між каменем і ракетою. Ну, тобто камінь можна кинути доволі сильно, але він же сам не летить. От кинжал, він просто розганяється до цих швидкостей. Після того, як твердопаливний двигун відпрацював, він починає гальмувати виключно через тертя об атмосферу. Все. Це технологія, яка заснована на твердопаливному двигуні. Циркон має прямотічний гіперзвуковий двигун і під час всього свого польоту, за наявними даними, от, має швидкість стабільну крейсерську п'ять з половиною махів. Тобто постійно підтримує швидкість, яка вже є гіперзвуковою. Так, оце він робить на значній висоті, це все, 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 все зрозуміло, але тим не менше, там є прямотічний гіперзвуковий двигун. Це абсолютно нова технологія. Тому циркон насправді не те, що золотий, він діамантовий. Його вартість вимірюється, ну я не можу сказати, скільки точно він коштує, але він точно у рази дорожчий за той самий кинжал. Хоча б виключно через використання саме прямоточного двигуна, прямотічного.
Угу.
А, тобто мова не йде про масовість. Мова йде дійсно про те, що ворог тестує свої розробки. Тому що, знов-таки, циркон, там він декілька разів нібито приймався на озброєння, але от остання там заява була у, на початку зими цього року від очільника ен пе о машиностроєння, яке його розробляє, і він сказав, що він ще не прийнятий. Відносно, як їх запускають, є дві версії. Вони обидві мають однакову вирогідність. Перше, це те, що вони модернізували під запуск циркона береговий ракетний комплекс «Бастіон», який запускає «Онікси». Справа в тому, що циркон створювався для того, щоб входити у стандартну пускову шахту три ес чотирнадцять, з якої випускаються калібри та «Онікси». Ця задача, вочевидь, не була вирішена. Ракета «Онік», «Циркон» довша за габарит заданий, ну, скоріш за все, довше. Знов таки, нам, у нас немає жодних даних, тобто вони лише отримуються, немає жодного зображення циркона для розуміння. Є лише розмиті стоп-кадри з доволі низькоякісних відео, яке продукувала Міноборони ер еф. Тобто невідомо, як вона виглядає об'єктивно, насправді. Немає точних зображень. Цир... Там кинжал сфотографований з усіх сторін, як циркон, ні, невідомо.
І в чому аспект? Вона, скоріше за все, вийшла довше і прийшлось модернізувати для її випробувань, ну, наприклад, там російський фрегат. Наступний аспект, тобто вони модернізували бастіон і можуть, напевно, використовувати з нього. Питання, скільки таких от пускових. Але от одразу можна сказати, що, напевно, не дуже велика кількість, можливо, одна або дві. Десь так, приблизно, ну, з огляду на те, як вони запускають кількість цирконів. Наступний аспект – це використання об'єкту сотка, об'єкт сто, так званий. Це береговий ракетний комплекс «Утьос» під поки окупованим Севастополем. Була інформація, що його хочуть модернізувати під Онікси, і, так, під Онікси та циркони. Знов-таки, там має, ну, бути універсальна пускова шахта, і, зрештою, це доволі реалістично через те, що коли випробовують такі ракети, спочатку все одно їх запускають з такої випробувальної наземної пускової установки, там для того, щоб проводити, ну, хоча б броскові такі випробування. Встановити її безпосередньо там у Севас... ну, на цій от базі цілком можливо. Знову таки, мова йде про захищений об'єкт, тобто, ну, об'єкт сотка – це окрема розмова, це така архаїка, але вони її могли модернізувати і встановити там дійсно, ну, наземні пускові. Тобто, ну, стаціонарні самі пускові ячейки, от, просто закопати їх, грубо, грубо кажучи, закопати їх у землю. Це ж не є великою проблемою. Ем, і тому от є от такі от два варіанти запуску циркона.